Сьогодні плестимемо ось такий глечик, гарбузик у двох кольорах. Ось такий сірий мармур та білосніжний мармур. Глечик прикрашений зверху джгутиком і ось серединки ось таке закінчення. Показую, як у нас виходить знизу. Метод восьминіжка. Тобто я беру число лоз, отворів, щоб воно ділилося на 4. Беремо ємність, ось в мене є ємність, 9 літрів. І от я вже собі поставила відміточку, показую, що це таке є. Взяла штангенциркуль, мені дуже зручно, чоловік мені дозволив його взяти. І ось виставивши 4 сантиметри, дуже зручно і легко проводити ось таку рівненьку собі відміточку. В іншому випадку вам доведеться брати стрічку чи лінійку, щоб відмітити. Далі берете маркер білий, або так як в моєму випадку я взяла коректор, і вимірюю звідси потім по тій лінії, яка в мене, власне, є довжина. Стрічкою, звичайно, ось такою м'ягенькою стрічкою. Виміряємо і тоді поділимо на число отворів тако, щоб було кратне 4. 28, 24, 32. Але це все залежить так, щоб у нас відстань між отвором була в межах 3-3,5 см. Отже, я зараз буду міряти. Ось я вже виміряла, і в мене вийшло довжина по тій лінії 76,7 см. Поділивши на 24 отвори, у мене виходить 3,2 см. Це можна взяти собі чи стрічкою м'якою, чи інше, кожен собі може підібрати свій метод. 3,2, отак собі і відмічати відміточку. Ну, я надаю перевагу штангенциркулем, я вже собі відмітила ось тут 3,2 сантиметри, і ось так буду робити відміточку, тобто зробила собі засічку і далі шкрабнула, і от на тому перехресті вже поставлю відмітку згодом. І ось так нанесу по лінії ось такі відміточки, досить зручно. Ось я вже і зробила відміточки, на тих позначках поставила такі крапочки, де потім згодом робитиму отвори. Залишилось зробити знизу. Я знаходжу ось такий кутик, ну бажано не царапати поверхню підлоги. І ось тут я маю вділений чоловіком такий лазерний рівень, я його ставлю. І отут воно близько поставити не видно, а здалеку я дивлюся, чи добре, чи кутик отут стоїть. Стоїть. І для чого нам це треба? Щоб однаково, впершись у кут, ми робили відмітки. І ось знизу, присівши, я отак от Бачу і собі показую крапочку, і згодом там, відступивши кілька міліметрів, поставлю собі білі відміточки. І отой крапочка співпадає знизу з рівнем лазеру, і зверху я теж дивлюся, щоб він попадав на кінчик маркера. І ось таким чином ставимо відмітки знизу. А потім трішечки посунуся. Ось маємо, намітила я такими крапочками, де я буду сверлити. Беремо дрельку. І я маю ось тут знизу зробити отвори вісімкою. Ось тут, бачите, таке ступінчасте, не знаю українське, як правильно сказати. Отаке, тут на вісімку візьму, а вверх буде лоза один раз заходити, тому тільки шісткою. Тому, але перед тим, як робити ось такою грубою, раджу робити ось такою тоненькою. У мене шісточка. Я не знаю, яке це правильно сверло, от показую, як воно виглядає. Я не мужчина, тому не знаю правильної назви. Ось, ну, може, і жінки знають, вибачайте, кого образила. Краще намітити спершу ось таким. Я тут зроблю кілька отворів, решту зроблю в майстерні. А потім низ, нагадую, вісімка має бути, а верх шістка. Бо знизу буде двічі входити лоза, а ось тут зверху лише один раз. Тобто ми ось таким чином приставили, зробили дирочку. І так по колу йдете, робите дирочку. Аналогічно і ось тут. Ви собі приставили, зробили дирочку. Ну, більше вже не хочу робити сміття, йду в майстерню. Ось я і зробила отвори. Щоб вони були ось такими гладенькими, є така хитрість. Я беру тим самим сверлом, шісточкою проходжу ще з серединки, і тоді їх можна не зачищати. Ну, хто хоче, може з внутрішньої сторони тоді зачистити ножичком. А я ось так хитрую. Аналогічно так само знизу зробила, з двох боків пройшлася. І з надвору, і з серединки сверлом. Тепер нам треба робити розрахунок лози, щоб знати, скільки їх нарізати. Отже, у нас буде 6 білих та 6 сірих. Йдемо до розрахунку. Що ми маємо? Отже, міряємо обхват відра в найширшій частині. Це ось тут зверху. По колу міряєте обхват. Далі ділимо на кількість отворів, множите на висоту стійки, як ми заміряємо. Кладете свій розширювач, ось тут, ну, я однією рукою зараз знімаю, ось. Далі берете стрічку і не тісно притягуючи, ось так прикладаєте і до нижнього отвору. І дивитеся, яка у вас буде довжина. У мене вийшло, ну ось тут я не можу однією рукою, у мене вийшло 38 см. Далі додаємо відстань між верхніми отворами, це ось тут від крайчика до крайчика, ось так, звідси до це. І відстань між нижніми отворами у мене 3 см, верхній 4, нижній 3 см.
Далі ми додаємо також кінчики 15 см. Джгут я хочу зробити в верхній частині, ось цей, що я робила. Такі, то ємність була маленька, то я робила під четверту стієчку, делікатненький такий. І далі ось це все додаєте, все це все обчислюєте і множите на 2. Чому? Бо ми звідси зайдемо, вийдемо лозами і будемо вводити, і в нас буде зразу дві лози для роботи. Ось таким чином робимо. Ще раз показую розрахуночки. Будемо заводити лози. Я вже тут кілька поставила, ну досить багато поставила. Як ми їх заводимо? Як бачите, ми через один отвір заводимо білу, а між ними є ось тут отвір, і через одну заводимо сіру. Зараз ми це зробимо. З серединки я дала таку трубочку розширювач. Це можна купити в будівельному магазині. Так. Отже, якщо в мене закінчилась, ось тут бачимо, біленька лоза, то я беру сіреньку. Вони, правда, не дуже, можливо, вам на екрані видно, що вона інакшого кольору. Ну, з серединки трошки видно, правда? Ну ось, шукаємо серединку лози. Для чого? Щоб у нас залишки були однакової довжини, якщо вони в нас будуть. І щоб нам вистачало закінчити плетіння. Отже, зрівнюємо кінчики і тепер тягнемо до серединки. Так, дивимося, ось де в нас буде серединочка, є. Тепер беру пласкогубці і затискаю цю серединку. Навіщо я це роблю? Зараз побачите. Отже, беремо кінці, шукаємо тепер і будемо їх вводити. Отже, зверху лоза входить лише один раз. Наступний отвір мій і через один другий заходжу. Надіюсь, було гарненько видно. Отже, витягую з серединки. Якщо тут в мене щось покрутилось, ми потім поправимо. Так. І ось, бачите, навіщо я згинала. Ось тут у мене видно, де зігнуто. Бачите? Отак. І я її старатимусь, це, де зігнуто було, поставити посерединці на той отвір. Є. А з другого боку ті вусики до серединки ось так загнути. Так, вони довгі, вони трішки будуть вам заважати, ну нічого, терпіть. Так, беремо білу лозу. Беремо білу лозу. Теж шукаємо серединочку. Для цього зрівнюємо кінці. Отже, я знайшла два кінці і просто докупки столюючи, шукаю, де то воно буде, та серединочка. Вона там крутиться, неважливо, головне ось тут. І з лиця роблю той загин. З лиця.
Так, ось, зробила загин. Тепер беру два кінці і вводимо. Куди ж ми вводимо? Ось тут навіть відхилилося трішечки, бачите, є отвір. Так, вам видно, ось тут. Один отвір сюди і через один сюди. Тобто у нас виходить така парочка. Одна лоза сіра через одну дирочку, друга наступна біла через одну дирочку. Запихаємо сюди і витягуємо, стараємось більш-менш рівномірно, але серединка у нас все ж таки загнута є. І далі, якщо щось перекрутилось, то ми вирівняємо. От бачите, як добре, що є серединка. Зараз ось цей кінець в мене швидше пішов, а цей помаліше. І я ось так вирівняю, ось, щоб воно було посерединці. Ось таким чином посерединці. Є. Тепер загинаю з серединки трішки до середини. Для чого? Щоб воно тримало форму. І от тепер ми нарешті будемо їх сюди оплітати. Як ми це будемо робити? Виворотною стороною йдете до відра, але з лиця нам видно гарненько ту сторону. І от кладете, чекайте, я ось цей зайві кінчики запхаю вниз, щоб нам не заважали. Так, і ось берете цей кінець, і от, щоб воно було лицем, шукаєте це лице до кінця. Для чого? Ми будемо вводити лозу в нижній отвір, там по дві входять, лицем до лиця. Ось моє лице, і вводжу до лиця в цей отвір, ось сюди. Надіюсь, вам видно. Так, вам видно. Ось так вводимо. Зараз трішечки, можливо, піднесу. Ось так вводжу. Ось так вводжу, бачите? І вже з тамтого боку дуже доречно вивести той кінчик, що туди заходить, ось сюди в сусідній отвір. Пхаю руку з серединки. І от зараз випущу сусідній отвір. Так. Трошечки собі підтягну. Так. І показую, що робити, як тягнути. Ось цю білу притримуєте, а сіру можете навіть з надвору запихати. Бачите? Ось таким чином. А тут кінчик підтягуєте, знов запихаєте, запихаєте, запихаєте. Бачите, бо ще до розширювача далеко. І ось сюди знову підтягуєте. Тепер ми вже наближаємося аж до завершення. Ще раз перевіряєте, щоб серединка згинання була ось тут. Піднатягуєте гарненько, вирівнюєте. Ось, щоб ось так гарненько все лягло. І ось тут знизу підпихаєте, тримаючи білу лозу. Так, і тепер заходжу в серединки, підтягую. Ну, як підтягую, щоб більш-менш було, я не люблю, щоб в мене бовталося. Я так хочу, щоб було рівномірно, рівненько.
І ось ми вже запхали цю лозу. Тепер той кінець з другого боку треба витягнути. Але з серединки теж має бути лице. Зараз я підтягну і покажу вам. Ось таке лице має виглядати. Вони трошечки потім відходять, ви коли будете плести, підтягнете. Можна підігріти феном, вони будуть м'якші і краще ляжуть. Але проблеми в тому немає, тому що все одно сюди буде сипатись земля. Так, і от як в нас виходить. Де сіра стійка, виходить біла лоза. Де біла лоза, виходить сіра стійка. І отак ми провіряємо правильність. І всі лози нахиляються в одну сторону, як бачимо. Хочуть плестися зліва в мене направо. Ну, я так вводила. Хто лівша, то буде трішки в іншу сторону. Так, тепер дивимося з середини. Що у нас? А у нас наступна біла лоза. Виворотом дотуляємо до відра, бо на лице до нас треба лицеву сторону. І ось я зараз трішечки підсуну, щоб ще третю лозу сюди дати. Ось сюди. Так, добре. Шукаю кінець лицевої частини. І сюди заводжу, знову ж таки, лицем до лиця. Ось, завела. От вийшло мені, зараз я пхаю. Так, якщо отвори такі не заширокі, то дуже добре, бо вони тримають лоза лозу. Ну, в мене як вийшло чуть ширше, бо я зачищала з двох боків. Так. Ось. Так, притримуючи одну лозу, другу підтягуємо. Ну, то треба собі набити руку. Бачите, от таким чином. Сіреньку поряд я тримаю. Ось цю я тримаю, що вже стоїть, а біленьку лицем впихаю в серединку. І до тих пір, поки я не відчуватиму, що мені вже треба розширювач давати сюди. Ось. Так. Тепер йдемо сюди, тягнемо, кладемо на розширювач. Потім мені, якщо треба буде, я собі інший ще візьму розширювач. Ось. І затискаю, мушу затулити трішечки, щоб затиснути добре. Так, і ось тут основне, щоб серединки теж було лицева сторона кругом. І ось тут на відрі лице, і з того боку лице, і ось тут виходить у нас із-під білої сіра лоза. Йдемо до наступної. Наступна в мене йде вже сіра. Тягну її, як ріпку.
Так, а тепер дивіться, ось тут підтягаю пальчиком, щоб гарненько так прилягло, щоб не бовталося, щоб був один натяг. І ми бачимо, що ми ще не маємо розширювача. Зараз я його візьму, але за той час можна ввести її. Шукаю лице до кінця. Так. І ось тут, бачите, в отвір вводжу лицем до лиця. От таким чином. Дуже зручно, тако тепер тримаєте, пальчик кладете між ті лози і затискаєте. З другого боку йдете собі і запихаєте в сусідній отвір. Запхали в сусідній отвір і вже можете підтягувати навіть не відходячи з того боку. Бачите, я можу підтягувати навіть ось так. Тут підпихаю, а тут витягую. Але білу завжди тримаю, та, що праворуч. Ось. Ну, зараз ми витягнемо. Мені легше, звичайно, коли я сама собі це роблю. Ось зразу рукою підтягнула швидко. Так. Так, підтягуємо. Так, а тепер ще раз. Отут провіряєте, щоб було гарненько прилягло, і вже відчуваєте, що вам потрібно розширювач. Іду по нього. Отже, я взяла розширювач. Так. І тепер білу тягну назовні, а сіреньку всерединку. І з середини рифленою поверхнею я чую, що вона має бути доверху. Ось таким чином. Показую, бачите, видно вам. І з цього боку ми маємо сіра, біла, сіра, біла. По черзі, почерговість. І з білої виходить сіра, і з-під сірої виходить біла. Отаким чином заводимо лози до кінця. Ось ми зараз будемо плести перший ряд. Стієчки вже поставлені, довгезний-довгезний хвостик. Отже, дивимося, всі наші лози хочуть плестися в цю сторону. Як ми будемо плести? Ви берете любу лозу, якщо вона біла, вона накриває білу і йде під сіру. І ось тут перший рядочок, я так стараюсь, по-перше, тягнете на себе, щоб з тамтої сторони підтягнути. І ось тут, в той отвір, отак от знизу затягнути, засунути, затиснути. Йду сюди, в цю сторону, справа наліво. Знову підтягую лозу, вона в мене сіренька, накриваю сіреньку і йду під білесеньку. І так мусово рядочок плести. Зараз я ще раз перевірю, чи підтягла, підтягла, і ось йдемо далі. І так плететься весь ряд. Далі ще одну покажу.
І тоді вже включу, коли вже проплету ряд. Отже, йдемо. Підтягнули з того боку сюди. Біла накриває білу і йде під сіру. Ось таким чином. Біла накриває білу і йде під сіру. Зараз в мене сіра лоза. Сіра має накривати сіру і йти під білу. Плетемо плетінням один через один. І так я буду плести. Ну, спочатку перші два ряди я буду тісніше затискати. Взагалі я люблю таке тугеньке плетення. Хто любить легше, все одно перші отих кілька рядів тісніше. І вже під верхом, десь очікуючи ось тут десь приблизно, я буду давати джгутик під верхом десь тут. Буду бачити, тоді включу, покажу вам. Ось ми з вами і доплели до верху, де я хочу давати джгутик. Показую, ось тут він зроблений, потім трішечки так, якби наче пішов в сторону. І ось тут я ще не вийняла ось цей розширювач, виймаємо. Так, і будемо плести, візьму рукавички. Будемо плести під четверту стійку. Отже, плетемо джгутик під четверту стійку. Вибираємо любу лозу і рахуємо. Раз, два, три і під четверту. Бачите, ми вже вийняли розширювач і ми досить легко заходимо. І ось так кладемо. Стараємося ось тут оцю лозу класти поверху тієї. Так, йдемо вперед, вправо. Наступну лозу беремо, рахуємо. Раз, два, три і під четверту. Тобто сіра йде під білу. І накриває сіру лозу. Ось я так легенько підтягнула, пробую, як мені подобається. Йдемо далі. Наступна, ще поки одна. Рахую раз, два, три і під четверту заходимо. Зайшла і ось сюди кладу поверху тієї. Так, тут ще одна. Значить, рахуємо раз, два, три і ось сюди четверта. Під білу стійку, але по сірій лозі. І ось ми підійшли до моменту, що в нас є дві лози. Оскільки ви вже клали на бік, то воно так буде, але можна перевірити. Отже, якщо я попхну назад, ця стійка вже брала участь у плетінні. А ось ця не брала лоза, тому ми будемо плести нею. І от я беру, знову ж таки, рахую. Раз, два, три, під четверту. Виходить сіренька. Запихаємо і теж стараюся поверху тієї дати. Так воно буде зручніше. Знову дві. Дивимося, котра йде вже була брала участь у плетінні, я її не рухаю, а та, що не брала, плетемо. Раз, два, три, чотири.
І так, йдемо до кінця, а в кінці я покажу, як закінчувати. Отже, ми дійшли майже до кінця джгутика. Зараз я вам покажу, от ми маємо, оце ми сплели, і ось тут я беру лозу і рахуючи, от звідси вона виходить, рахуєте раз, два, три, і під четверту ви заводите. І ось тут перший нюансик. Ви просто кладете на ось цю. Видно, не хочеться підпихатися ще під низ. Далі йдемо, лишається раз, два, три пари, бо ми плели під четверту. Отже, тою, що ми вже брали участь, ми її лишаємо. Бачите, от, видно, ми її лишаємо, а отією плетемо, рахуємо з серединки, тобто де вона вгорнулася, ні. А ось тут наступно раз, два, три і під четверту. І ось тут ви вже бачите, проситься під ось ту одну лозу. Тобто, як я маю знати, що моя сіра йде під білу і лягає на сіру? Ось я її затягую. Лягла вона на сіреньку. Йдемо далі. Ось тут в мене дві біленьких. Беру та, що має плестися. Рахую раз, два, три, під четверту. Вона сіренька. Обертаюсь і бачу, що я маю завести вже під дві лози. Запихаю, і вона має біленька лягти на білу, як перевірити. От видно, бачите, білесенька лягла на білу. Тепер йдемо далі. Ще остання пара. Беру, по крайній мірі, там видно, котру брати, та довша є. І рахую. Раз, два, три, під четверту білу заводжу, обертаюсь і вже під три лози пропихаю, під три лози, ось так показую, бачите? І ось, витягуючи, дивлюсь, щоб вона лягла на сіру. Лягла. І перевіряємо, з-під кожної має виходити по одній лозі. Виходить, можете перевірити довкола, підтягніть, поправте ж так, щоб було гарненько. І тепер будемо закінчувати. Беремо довільну лозу. Теж рахую раз, два, три і під четверту з серединки заводжу. Ось так. І вона вже тако зверху гарненько підтиснула буде. Йдемо далі. Раз, йдемо тепер не вправо, а навпаки вліво. Рахуємо раз, два, три і під четверту заводжу. І її легенько, бачите, біла лягає по білій. Далі сіренька ляже по сірій. Раз, два, три і під четверту заводжу.
Так, ще раз покажу. Беру ось цю білесеньку, вона ляже по ось цій білій лозі, рахую. Раз, два, три, і під четверту завівши, я протягую, і вона лягає по біленькій. І ось такий джгутик в нас утворюється. І так закінчите. А далі закінчуєте один через один і закінчуєте плетіння. В кінці покажу, що в нас вийшло. Ось і закінчено роботу над такими симпатичненькими гарбузиками. Ємністю 9 літрів. Обидва сплетені з ротангу срібний мармур та білосніжний мармур. Отак вони гарнесенько виглядають.